Ми маємо дуже хороший робочий продукт, який вже був створений на основі внесків усіх відповідних сторін, що беруть участь у цьому процесі, і ми змогли розглянути деякі з цих питань пункт за пунктом, і я вважаю, що ми досягли значного прогресу.
We have a very good work product that was already built on a foundation of input from all the relative parties involved here. And we were able to go through some of those items now, point by point, and I think we made good progress. Our teams have now gone to their rooms as we're working on some of the...
Перший день переговорів у Женеві завершився. Атмосфера була напруженою настільки, що міністр оборони України Рустем Умеров зламав ручку. Про високий градус дискусій розповів в своїх соцмережах ізраїльський журналіст Барак Равід.
Американська сторона звинуватила українців у витоці негативних деталей плану в американську пресу. Українці погодилися оприлюднити позитивну заяву одного зі своїх переговорників, щоб розрядити атмосферу. Пізніше того ж дня українська сторона представила контрпропозицію з проханнями про зміни до плану Трампа, і США висловили готовність внести деякі корективи.
Попри певну напругу, американська сторона все ж назвала переговори найпродуктивнішими за 10 місяців роботи над питанням врегулювання війни в Україні. Після багатогодинних консультацій делегації підготували оновлений рамковий документ, базу потенційної угоди, яка має визначити умови завершення війни та гарантії безпеки для України. Обидві сторони назвали переговори надзвичайно продуктивними та такими, що продемонстрували реальне зближення позицій. Вашингтон і Київ підтвердили, будь-яка майбутня домовленість можлива лише за умови повної поваги до суверенітету України. Останнє слово за президентами двох країн, які мають ухвалити політичне рішення. Попереду інтенсивна робота та узгодження документу з європейськими партнерами.
All right, we had a very good day today. I think we made a tremendous amount of that.
Сьогодні був дуже, дуже продуктивний день.
I think today was worthwhile. It was very, very, it is probably the most productive day we have had on this issue, maybe in the entirety of our engagement, but certainly in a very long time.
Це, мабуть, найрезультативніша зустріч за весь час нашої роботи над цим питанням, можливо, за весь період нашої участі, але точно за дуже довгий час.
Рубіо підкреслив, що команди працювали над документом, який містив від 26 до 28 пунктів, залежно від версії. Мета полягала в тому, щоб звузити перелік невирішених питань. І це, за словами держсекретаря, вдалося зробити значною мірою.
We began almost 3 weeks ago with a foundational document that we socialized and ran by both sides, and with input from both sides.
Ми почали майже 3 тижні тому з базового документа, який ми обговорили з обома сторонами та отримали внесок від обох сторін.
And one of the things that happens when you've been involved in this now for 10 months is you get a pretty good sense of what the priorities and the red lines and the important issues are for both sides.
Коли ви працюєте над цим уже 10 місяців, ви отримуєте досить гарне розуміння пріоритетів, червоних ліній та важливих питань для обох сторін.
Керівник української делегації Андрій Єрмак також говорив про прогрес у переговорах.
We have very good progress and we are moving forward to the just and lasting peace.
Ми маємо дуже хороший прогрес і рухаємося вперед до справедливого та тривалого миру.
Ukrainian people deserve and want this peace more than anyone in this planet.
Український народ заслуговує і хоче цього миру більше, ніж будь-хто на цій планеті.
We thank our big friends, United States and personal President Trump and his team to their commitment to bring this peace.
Ми дякуємо нашим великим друзям, Сполученим Штатам і особисто президенту Трампу та його команді за їхню відданість встановленню цього миру.
Важливо, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас. Зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм інформацію, що російська позиція стала заходити, в тому числі через деяких суб'єктів з України. Це точно не допомагає. Є наша державна позиція, є українська гідність. Рухатись треба так, щоб її посилити, а не підважити.
Попри оптимізм переговорників, президент Дональд Трамп вирішив підлити олії у вогонь.
Я успадкував війну, яка ніколи не мала б статися, і війну, що є програшною для всіх, особливо для мільйону людей, які без потреби загинули. Керівництво України не висловило жодної вдячності за наші зусилля, а Європа й далі купує нафту в Росії. Сполучені Штати продовжують продавати величезні обсяги зброї країнам НАТО для подальшого постачання в Україну.
Зеленський не залишився в боргу. Він опублікував розгорнуту відповідь у соцмережі, в якій висловив вдячність Сполученим Штатам.
Україна вдячна Сполученим Штатам, кожному американському серцю та особисто президенту Трампу за допомогу, яка, починаючи з джавелінів, рятує українське життя. Ми дякуємо всім у Європі, групі 7 та групі 20, хто допомагає нам захищати життя. Важливо зберегти підтримку.
На тлі американських переговорів Європейський Союз представив власний альтернативний мирний план. За інформацією агентства Reuters, європейські посадовці розробили модифіковану версію американського плану, яка відкидає запропоновані обмеження на збройні сили Києва та територіальні поступки. Європейський план пропонує, щоб Україні було надано право мати більшу армію, ніж передбачено американським планом. Обмін територіями повинні починатися від лінії розмежування, а не від заздалегідь визначеного погляду на те, які території слід вважати російськими. Це принципово інший підхід, який не передбачає автоматичного визнання російської окупації. Також європейська пропозиція містить положення про те, що Україна отримає гарантії безпеки від США, які відображатимуть п'яту статтю НАТО. Це означає, що у випадку нового нападу на Україну Сполучені Штати будуть зобов'язані прийти на допомогу. Крім того, європейський план передбачає, що НАТО погоджується не розміщувати війська під своїм командуванням в Україні на постійній основі в мирний час. Проте Україна не повинна відмовлятися від своїх прагнень щодо членства в Європейському Союзі. Світові ж медіа та експерти жваво обговорюють перспективи переговорів. Більшість американських сенаторів з обох партій критикують вихідний 28-пунктний план.
I don't believe that this is a pro-Ukraine peace plan.
Я не вважаю, що це проукраїнський мирний план.
Compromises are compromises, but what the president has put out here is a plan that is very favorable to Russia.
Компроміси є компромісами, але те, що президент викладає тут, це план, який дуже сприятливий для Росії.
I was just in Rome with Ukrainian kids meeting with the Pope just on Friday.
Президент викладає план, за яким Україна зможе мати більше території, ніж навіть зараз має Росія, немає встановленого плану для миротворчих сил, немає відповідальності за будь-які воєнні злочини.
And those kids, when you hear their stories, the heinous crimes that have been committed.
Британські експерти також не приховують занепокоєння. Професор Майкл Кларк, аналітик з питань безпеки та оборони телеканалу Sky News, наголосив, що опозиція до плану Трампа включає Європу, західних посадовців і навіть республіканських сенаторів.
All of the EU, countries like Japan, they've come out as well.
Зараз адміністрація Трампа проти решти світу в цьому питанні, і єдині люди, які, здається, погоджуються з адміністрацією Трампа в даний момент, всі знаходяться в Москві.
So it's the Trump administration versus the rest on this. And the only people who seem to agree with the Trump administration at the moment are all in Moscow.
Французькі аналітики також стурбовані перспективами переговорів. Редактор відділу міжнародних справ Франс 24 Філіп Терле вказав, що загальне відчуття полягає в тому, що європейці були приголомшені раптовістю цієї пропозиції.
У цьому для України не так вже й багато. І реакція насамперед на саміті Групи 20 вчора в Південній Африці полягала в тому, що жодні європейці не були залучені до цих дискусій, і українці були залучені до дискусій та складання цієї 28-пунктної мирної угоди.
Німецькі оглядачі каналу Deutsche Welle відзначають суперечливість ситуації.
Рубіо сказав, що метою сьогодні було по суті скоротити список невирішених питань, і вони досягли значного прогресу, за його словами. Деякі пункти все ще потребують роботи, особливо ті, що стосуються Європи, Європейського Союзу та НАТО.
Колишній командувач армії США в Європі Марк Гертлінг різко розкритикував хаотичність переговорної команди.
Вчора було хаотично, дисфункціонально і продемонструвало відсутність комунікації не лише між членами команди, яка поїхала до Женеви, щоб обговорити це, але й між речниками в Сполучених Штатах. Ви бачили різні повідомлення, які поширювали речник державного секретаря, Міністерство оборони, навіть речники Білого дому. Я б сказав, що краще порівняння з періодом після Першої світової війни, коли ті, хто створював динаміку атак на інші країни, скоював воєнні злочини, вбивав цивільних, німці під час Першої світової війни були притягнуті до відповідальності після війни. Те, що ми робимо зараз, багато в чому змушує Україну виправляти ситуацію і не говорить про те, що має робити Росія, а вони були агресорами.
Український посол у США в студії американського телеканалу підтвердила, що план не про справедливість, а про припинення війни.
Цей план не про справедливість і правду цієї війни та агресії. Це про припинення війни та зупинення військових дій. Ми можемо реально говорити про гарантії безпеки, коли ми маємо справжній документ перед очима. Що дійсно важливо, ми дуже складний партнер, тому що ми також мали багато різного сумного досвіду.
Навіть консервативний американський телеканал Fox News транслював критику плану свого головного глядача Трампа.
Цей початковий план був би повною капітуляцією України. Я думаю, що це, чесно кажучи, буде історично невдалою угодою, яка могла б конкурувати з Невілом Чемберленом, який поступився Гітлеру перед Другою світовою війною. Ідея про те, що українці будуть змушені відмовитися від решти Донбасу, скоротити свої військові сили, ніколи не зможуть вступити до НАТО.
Президент Фінляндії Олександр Стубб, якого журналісти спіймали на полях саміту G20, підтвердив, що Трамп дуже зацікавлений у досягненні миру.
Президент Трамп дуже залучений до дипломатії та діалогу з різними лідерами по всьому світу, і прем'єр-міністр Мелоні та я мали можливість поговорити з ним сьогодні вранці. І, звичайно, ми говорили про план із 28 пунктів. Він дуже старанно працює, щоб досягти мирної угоди, щоб досягти припинення вогню.
Держсекретар Рубіо наприкінці дня підкреслив, що команди продовжать працювати. Він зазначив, що пункти, які залишаються відкритими, не є непереборними, просто потрібно більше часу.
Є кілька питань, жодне з них не є непереборним. Нам просто потрібно більше часу, ніж ми маємо сьогодні. Я чесно вірю, що ми цього досягнемо.
Наступні дні покажуть, чи вдасться сторонам досягти компромісу між американським планом, європейськими контрпропозиціями та українськими інтересами. Світ стежить за кожним кроком цих переговорів, розуміючи, що їхній результат визначить не лише долю України, а й майбутнє всієї системи міжнародної безпеки. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.